Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Далі наступний дріб 7 шістнадцятих. Ми прекрасно знаємо, що дробова рисочка – це знак ділення. Тому треба 7 поділити на 16. Будемо виконувати ділення в стовпчик. Ви також разом зі мною записуйте всі обчислення в зошиті. Так, 16 більше за цілу частину, за 7. Так. Тому пишу 0, цілих, кома. А тепер вже ділю 70 на 16. По скільки візьмемо? Давайте по 4. 4 помножити на 16 буде 64. Віднімаю. 6. Дописала 0. Візьмемо тепер по 3. 3 помножити на 16 буде 48. Віднімаю. 12. Дописала 0. Далі, по скільки будемо брати? Давайте подумаємо. Спробуємо по 7. 7 помножити на 16 буде 112. Віднімаю. 8. Дописала 0. Ну, а тут вже зрозуміло, що треба взяти по 5. 5 на 16 буде 80. І треба записати напроти звичайного дробу, сказати, що цей звичайний дріб дорівнює десятковому 0,4375 десятитисячних. Добре, п'яте. Переписали умову. Давайте подивимось, яка там умова. 97 восьмидесятих. Добре. Бачимо, що це неправильний дріб, так? І що ділимо 97 на 80. Шукаємо місце, де ми можемо це зробити в зошиті. Оцінюємо цілу частину. 97 більше за 80, так? Тоді буде 1 ціла. Множу на 1 буде 80. Потім віднімаю 17. Ціла частина закінчилась, тому пишу кома. Далі дописала 0. По скільки візьмемо? Давайте по 2 спробуємо, так? 2 на 80 – 160. Віднімаю 10. Дописала 0, беру по одному, 80, віднімаю 20, дописала 0. По скільки далі беремо? По 2.
2 на 80 – 160. Ой, ну нарешті. Віднімаю 40, дописала 0 по 5, 5 на 80 – 400, віднімаю 0, нарешті поділили. Пишу. 97 восьмидесятих дорівнює 1,2125 десятитисячних. І наостанок шосте. Переписали умову 42 п'ятнадцятих. Отакий дріб треба перетворити. Перед тим, як починати ділити чисельник на знаменник, я ж можу скоротити на 3. Дивіться, в чисельнику буде 14, в знаменнику 5. І що ми маємо? Ми маємо дріб 14 п'ятих. І нам це дуже подобається. Ми можемо зараз помножити тепер і чисельник, і знаменник дробу на 2. Отримали 28 десятих. Ну а далі усно 28 ділимо на 10 і отримали 2,8. Так, давайте я вам відповіді зараз повиділяю. Дивіться, отакі ми отримали відповіді. Так. І ще ось перше ми робили. Все, молодці.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу «Математика легко». До нових зустрічей!